Дівчата, це просто звіздець. Ось так ось нападало снігу у нас в Чернівцях за добу, за 2 доби. Сьогодні 6 квітня. Хто не знав, вже цвіли дерева, хто не знав 6 квітня. І я намагаюся дійти кудись, таксі не їздять, треба викликати таксі, тому що вчора я вирішила, що не піду в місто, мені потрібно було йти в місто. Я вирішила, що погана погода, трошки йде сніжок, буду вдома. Сьогодні схожу, а сьогодні просто капець. Я йду в резинових сапожках. Напишіть, будь ласка, яка у вас погода, де хто живе, що там у нас за кордоном, що у нас на сході країни. Тому що дивлюся по сторі своїх друзів в Києві, там немає снігу і плюс 7. У нас теж плюс, певно, плюс 1. Боже, подивіться, який капець. Ви бачите, це цвіли дерева, ну вони цвітуть і все в снігу. Але це не вперше ми таке переживаємо. Весною, я пам'ятаю, якийсь був рік такий, коли я переїздила саме із Коростеня в Київ. І це був кінець березня, 31-30 березня. І <laughs> ми ходили з моєю подругою шукати квартиру, щоб орендувати в Києві. Ми ще там нічого не знали. І ось намело стільки снігу, що <laughs> навіть машини викопати не можна було. Які у нас були мокрющі тоді ноги. Зараз я вже прохавана жіночка, дівчинка. Я в резинових сапожечках. Так, покажу далі, що збираюсь робити в місті. Є кілька справ. Коротше, доїхала я до центру, привезла сестрі лопату, щоб вона <laughs> розкопала машину свою. І зайшли з нею тут таку на каву. Зараз покажу вам, як виглядає меню тут в кафе. Так, ось що замовили. Ми замовили ось такий Наполеон на двох. Він пісний із рослинними вершками. Не з замінниками вершків, а от прямо із кокосовими вершками. Тоді це можна їсти. У мене ось така східна кава, кава по-східному. Тут кава. Тут лукумчик. Глянь, лукумчик маленький. І скляночка водички. У сестри кава по-гуцульськи. А що там? Просто в турки якось приготовлена.
Ну, горнятко і турка.
І ось така менюшка на пляшці.
Панська гуральня, ми сьогодні панянки. Від селянки до панянки. Тільки що з лопатою в резинових чоботах ходила по вулиці, тепер я дуже панянка. Бачите, як потрібно вчасно вміти, як перевоплощатися буде? Перевтілюватись, ось. От що я люблю в панській гуральні, це їхній туалет. Ну, до речі, в залі я себе не відчуваю панянкою. Ну, там такий паб більше. А туалет тут прикольний. М? Я вже вам показувала, у мене є прям відео. Ми були на побаченні з чоловіком тут. І в мене є прям огляд на весь ресторан. Далі піду шукати прикраси для... Знаєте, для чого? Для пасок. Прикраси, ваніль мені потрібен, ванільний екстракт, ще щось. Коротше, дівчата, коротко вам про те, як виглядає зараз Кобилянська вулиця. <laughs> Я вам її часто показувала. Тут просто неможливо пройти. Тут почистили такі кучугури. 5, 6 квітня. <laughs> Капець. Дивіться, люди вже площадки літні повиносили. Да. Прикольно, нічого не скажеш. Як добре мати резинові чоботи в утепленому варіанті. Просто жесть. Так, беру родзинки на паски. Такі, такі і такі. Так, шукаю, чим вже прикрашати паски, того що коли почитаєш склад цих всіх штук, за голову берешся. Ось знайшла такі, але це дорого. 102 гривні, але тут гарний склад. Склад: цукор, концентрат рослинних продуктів, редька, лимон, смородина, сафлор, буряк, кокосова олія, вода, концентрат морських водорослей, спіруліна, сироп глюкози, барвник. Треба почитати за Е100 і за глазур Е900. Ось такий, певно, один візьму, посиплемо. Так, обираю зараз солодощі. І в це, певно, важко буде повірити. Але мені просто, ну, нічого з цього не хочеться. Думала, може купити якийсь там шоколад, щоб вдома лежав. Взагалі, просто нічого не хочеться. Получилось смішно, не хочеться. Ну от, не знаю, чому так. В принципі, мене ніколи на шоколад і не тягнуло.
Купити водички, якщо не тягне на шоколад. Ладно, піду я додому. Ой, які гарні штучки. Вийшла я з вайнтайму, взяла я ту присипку, ще взяла йогуртів. Бо я вчора пекла дуже хазяйка такі не до панкейки, а вони вийшли такі сухі, що тепер треба їх з чимось їсти. Думаю, їх залити йогуртом. Ось чекаю своє таксі, тому що я люблю, звичайно, пішки ходити, але пішки в таку погоду йти ну просто нереально. Боюся впасти. Себе не показую, бо вигляд в мене ну такой собі. Я вже поховала, перестирала всі свої шапки, випрала. І в мене на голові шапка мого сина, в якій він проходив всю зиму. А ця шапка, яку носила моя племінниця ще кілька років. Тобто <laughs> така шапка. І я оце така стою не нафарбована, щоки червоні. Так що краще вам мене, дівчата, не бачити. Пишіть, як ваші справи, як підготовка там у вас іде до свята. Хоча я вже про багатьох знаю, дехто готується, дехто не готується. Чим взагалі займаєтесь, як у вас погода? Ось. Бо погода, звісно, не шепче. Все цілую.